А як він перебував в одному із міст, ось один чоловік, увесь укритий проказою, Ісуса побачивши, упав ницьма та й благав його, кажучи: Господи, коли хочеш, ти можеш очистити мене. А він руку простяг, доторкнувся до нього і сказав: Хочу, будь чистий. І зараз із нього проказа зійшла. Євангеліє від Луки, п'ятий розділ, дванадцятий вірш.
Прокажений муж прибіг до Ісуса з проханням, вклонився йому і благає: очисти мене. Слізьми він просив, як хочеш, ти можеш забрати страждання і біль, що мучать так довго мене. Він знав, що Ісус безплатно людей вздоровляє. Очисти мене, він просив.
Хочу, хочу всі твої рани зцілити, хочу зцілити, забрати всю твою біль. Хочу, хочу дати тобі життя нове, хочу забрати проказу гріха всіх людей.
Коли цей прокажений йшов показатись у храмі, побачив, що тіло з прокази очистилось все. Прибіг він назад до Ісуса, йому щоб сказати, упав на коліна подяку віддати за це. Тому, як у тебе, мій друже, потреба у тілі, Ісус не змінився навіки, Він є той самий.
Хочу, хочу всі твої рани зцілити, Хочу зцілити, забрати всю твою біль. Хочу, хочу дати тобі життя нове. Хочу забрати проказу гріха всіх людей. Хочу, хочу всі твої рани зцілити. Хочу зцілити, забрати всю твою біль. Хочу, хочу дати тобі життя нове. Хочу забрати проказу гріха всіх людей. Хочу забрати проказу гріха всіх людей.